Усім привіт! Сьогодні короткий огляд мого апарату підводного. Ось такий в мене, друзі, апарат. Відео знімається за прохання підписників. Е, Інколи буває так, що мене ну, таку роблять версію, що в мене апарат якийсь саморобний, друзі. Е, Тому що при пошуку, наприклад, я ось так видно лише катушку, незрозуміло яку, і цю ручку, незрозуміло яку. Ось таке, друзі. Бачите, катушка, як здогадатися, що це за апарат, якщо катушка ось так ізолюючою стрічкою обмотана. Одним словом, друзі, такий в мене апарат. А що ж в мене за апарат? Це, друзі, багато хто знає, але це Minelab. Minelab Excalibur два. Ось таке, друзі. До речі, він мені вже служить кілька років. І на той час, коли я його купляв, він був один з кращих підводних апаратів. Ось такий. Но, друзі, ще скажу, я навіть ще долі секунди не пошкодував, що я його купив. І що він в мене є. Міняти я його ще не збираюся. Є такі пропозиції мені, що його замінити на якийсь там інший апарат. Він бачить менші цілі. Друзі, в море. Море настільки засмічене, друзі, що вам ці менші цілі, я думаю, не потрібні. Якщо ви збиратимете маленькі цілі, то ви великі пропустите. Просто у вас не вистачить часу. Якщо я плаваю три години з бочкою, там кожен день через день, три години вроді багато, але під водою вони проскакують взагалі годиною, як кажеться. Взагалі швидко проходять ті три години. Тож, друзі, апарат я залишаю, і він мені буде служити, доки не поламається. Ось таке, друзі. І так, огляд. Огляд апарата. Так, з рідного в мене залишилися навушники. Навушники підводні. Фірма Кос. Досить хороша фірма, досить хороші навушники. Я вже навіть порахував, друзі. <clears throat> У мене десь занурень йде з цими навушниками, з цим апаратом біля трьохсот занурень. І рахуйте по три години, це дев'ятсот годин. Він у мене був в солоній воді. дев'ятсот годин. І все працює чітко. Е, тільки одне, друзі, скажу, я кожен раз після запливу я все дуже гарно промиваю. Взагалі, я так промиваю. Е, тут є, бачите, отвори такі. Я набираю воду, так прокалатую. Одним словом, я їх мию дуже гарно. Щоб воно мені все служило, мию дуже гарно. Все промиваю. Ось таке, друзі. То яка це рідне. Навушники в мене рідні.
Залишилися. По навушниках вони в мене теж претерпіли змін. Е, Бачите, я сюди закрутив ось такі болти пластмасові. <clears throat> Тут я просверлив отвір, тут нарізав різьби і вкрутив ось такі пластмасові болти. З цієї сторони і з цієї. <clears throat> Це я виміряв на себе. Бачите, і все. І вже не опускаються просто ось ці навушники, як кажеться, вже не опускаються нижче. І отакий стандарт на мою голову. І все, яка це немає проблем. <clears throat> Тому що, якщо нема тих болтів, е, зношується пластик, друзі, піски, вода, розумієте, і е, приходиться кожен раз щось виставляти. А так просто одів навушники і все. <clears throat> Ці болтики пластмасові, е, друзі, я взяв з е, це автомобільних е, підкрилки кріплять такими, знаєте, є тут така шайба пластмасова, ніби прижимаєш підкрилок там, чи любі там якісь пластмасові детальки, і потім закручується ось такий пластмасовий болтик. Це в автомагазині я купляв. Ну, вони в мене були, я не знаю, е, з чого це. Одним словом, я не купляв їх, а були в мене ось такі. Бачите? Ось так. Ці болти там торчать. Ось, бачите? І все. І зручно. Не потрібно нічого виставляти кожен раз. Один раз виставив. Ось, і все. Бачите? Це зручно, друзі. Катушка в мене, друзі, теж штатна. Яка це стандартна, теж вона замін- цей, залишилася. Лише обмотую кожен раз її ось такою клейкою стрічкою. І це, бачите, ось так. Це після трьох занурень. Це дев'ять годин в воді. Е, Це навіть не дев'ять годин, менше чуть-чуть, тому що я останні кілька разів плавав менше, ніж три години. Ну, грубо, нехай візьмемо шість годин. шість годин в воді, ось так, друзі, до камінців потерлося. Бачите, аж жовтий захист видно всередині там. То ще разів два-три і все. І мотай стрічку по новій. Ось таке, друзі, як я сказав, це стандартне. І стандартного в мене ще, друзі, блок. Весь блок у мене весь стандартний. Нічого я не робив йому. Одного разу розбирав, тому що, ну, занурень багато. Я його розібрав, подивився, як там, чи не протік, чи нічого там. Змастив знову ж цей, яка це ці заглушки, змастив і поставив на місце все, друзі. Ось такі роботи були проведені. Тож в мене штатні навушники, блок і катушка. Все. Е, Штанга, друзі, в мене була замінена ось на таку штангу. Бачите, з цієї сторони воно краще видно.
Е, Ось таку штангу можна купити. До речі, в Ютубі вона рекламується теж. У нас є такий майстер Антон. Досить гарно він виготовляє ці штанги. Це карбон. Бачите, ось таке. Е, Але що ще скажу чесно, друзі, Е, карбон, рама гарна. Я все-таки замінив ось цю ручку. Бачите, я поставив ручку від болгарки. Е, На цій, е, як кажеться, штанзі стояла ручка ось така тоненька. Вона вставлялася сюди, та ручка, і на ній була ось така м'ягесенька, бачите, наставочка. Таке. Ну, зручно було, взагалі чітко. Але у мене загубилася пробка зверху. Ну так випадково, вона загубилася, я взяв, підібрав іншу пробку, і одного разу я знайшов цепочку, ланцюжок. І не було куди подіти. Я завжди кидав в рукавицю, там, в хабарницю. І я беру, відкриваю ту пробочку, кидаю в ручку. Закрив, і потім у мене така ідея виникла. А чому би не зробити бокс в ручці? М, І ось таке в мене. Яка це спонтанна ідея. Е, Але бачите, тоненьке, колечко туди не влазить, е, якби така була ручечка. І я що роблю? Я знімаю просто-напросто цю тоненьку ручку звідси. Бачите, вона так була насаджена на клеєві. Я її просто знімаю і на те місце ставлю ручку від болгарки. Бачите, взяв корок такий шампанського. Якась, а я посадив, друзі, друзі, до речі, е, я на болгарки ручці, в неї тут такий ще торчить така штучка. Я її відрізав, просверлив дирку під цю, по цього діаметру. Е, І звітом закрутив ще болт. Нормальний з нержавійки болт закрутив і залив епоксидкою. Ось таке, друзі. Ось так надійно тримається. Тепер в мене бокс, дивіться, туди і хрестики такі невеликі кидаю, і ланцюжки кидаю, і, а кольця, персні всі влазять туди. Такий гарний бокс. Корок ось шампанського, але зробив отвір, бачите, коли закриваєш, щоб вода виходила, щоб не було тиску, тому що ви закриєте, а буде там тиск, він може той корок в воді вислизнути. І все. І ваші знахідки підуть назад в море. Тож, обов'язково зробити дирку, бачите, такий отвір тонесенький. Я вам з майбутнім, е, звісно, тут його закрию чимось таким, якимось пластиком, а може якоюсь термо, цим таким хомутом чи як. Ну, поки служить так. Одним словом, друзі, ось так. Заміна такої штанги. Ось на таку штангу, вірніше. Е, як я, я ще не казав цього, але штанга це ще вона телескопка, можна витягнути більше. Але вона в мене на самому коротким. І мені так дуже зручно. Я шукаю з аквалангом.
Тож, для мене так підходить, друзі. Ось така штанга. Це в мене не штатна штанга, хороша штанга. Так, далі в мене з нештатного. У мене нештатний акумулятор, друзі, ось цей. Літій-іонний акумулятор. Він, як сказав продавець, він може дотягнути до п'ятдесяти годин пошуку. п'ятдесят годин це люто, люто багато. Скажемо, ну я саме більше шукав з ним тринадцять пошуків, тринадцять виходів у воду. Чомусь так мені вийшло одного разу, що я провтикав і не заряджав його. тринадцять виходів. І після того я завжди тринадцять виходів і заряджаю, тринадцять виходів заряджаю. Це тринадцять виходів по три години, так грубо. Ну це нормально. Не провіряв його, чи він там протягне тих п'ятдесят годин, але тринадцять виходів по три години він виходжує по-любому, друзі. Ось таке, бачите? Але знову ж в мене тут зміни в ньому внесені. Тут був перехідник такий, одним словом, водонепроникний. Ну, одним словом, така система була, що вона, цей дріт, бачите, від акумулятора до блока був такий довгий, він аж сюди був такий. Там. Ну, одного разу я так задумав, думаю, ручку поміняв і тут поміняю. Тим більше я колись там щось закручував, а мені трісло там. Тріщинка пішла якась, ну, одним словом, я зробив штатну, бачите? Але це вже сам зробив. Ось цей кабель, коротесенько, раз і все. Ніяких перехідників, нічого. Ось так, друзі, зробив. А зробив ще, може кому буде цікаво, якщо собі купить акумулятор. Бачите, ось це фішка. Це стандартна фішка. І тут зробив ось так. Це залитою епоксидкою. А ось ця різьба, друзі, друзі, взята, це, як кажеться, від садовників. Там шланги такі, там поливати щось. І там йдуть такі різьби. Тож, друзі, я там собі взяв цю різьбу. Бачите? Ось така різьба шикарна. <clears throat> Зробив я таку штуку. Так, зараз закручу, тому що я завтра знову на пошуки, щоб я не забув. О, ось такий, друзі, друзі, акумулятор. Як я сказав, до речі, продає ці акумулятори Антон, той самий виробник, що робить штанги. Він же ж займається цими акумуляторами. Знову ж не шкодую, що купив цей акумулятор. Штука взагалі хороша. Ось таке це нештатного.
І ще, бачите, в Excalibur ці акумулятори стоять з цієї сторони. Ніби блок йде справа, а зліва йде акумулятор. Я все поставив на праву сторону. Якщо шукаю під водою, та я думаю, всім так буде зручно. Е, тримаєш ось так, я правша, бачите, і я до себе не тру тим акумулятором. А я тим більше е, цей компенсатор плавучості, там кишені такі всякі груза. І цей акумулятор не мішає, друзі. Справа, бачите, він навіть так дивиться гарно. Взагалі зручно. Ось таке. Ще яка зміна? Е, Зміна в мене, друзі, в мене стоїть ось такий захист. Захист блоку і цих регуляторів. Бачите, ось такий в мене захист. Ось. Бачите, а це регулятори. В Excalibur регулятори, бачите, вони так торчать. Но в штатній, яка це штанзі, він догори йде. Нікому ніби не мішає там. Но на цій штанзі, щоб пошук під водою, ну, трохи незручно, друзі. Крутити зручно, там взяв рукою раз, раз. Це одне. Ну, але коли так збоку, камінці, і дуже треба вважати на це, то краще ставити захист. Захист я собі сам зробив, з якось, е, знайшов якось в морі таку велику алюмінієву пластину, понабивав шкалу, навіть поставив логотип свого каналу. Ось таке, друзі. Знизу ще, друзі. Бачите, знизу я зробив ось такі отвори. Це для того, якщо зверху попадає пісок, щоб він зразу випадав, щоб він там не збирався під цими регуляторами, бачите? А щоб він зразу випадав. Дрібненькі камінчики часто попадає, друзі. І воно так все висипається. Ось таке. Ці отвори зробив так, щоб ці перемички були напроти регуляторів, бачите? Ось так. Щоб випадково мало що там. Ось таке. Бачите, звідси можна настройку. На таких настройках, друзі, я плаваю зараз. Ось на таких. Одне тільки міняється ось це. Це включення і поріг шумів. Но він на кожному пляжі різний, друзі. Ну, загалом у мене отак стоїть. Ось так. Більше не можу поставити, тому що зразу шумить нереально. Це так. Ось таке, друзі. А, ще як кріпиться цей. Бачите, як кріпиться. Останнє запитання мені було це вчора. Як кріпиться цей захист? Бачите, я його так вигнув. Ось так я його вигнув звідси. Ось так він в мене виглядає, друзі. Ось такий захист. Ще про захист. Скріплюється, як зараз скажу. Бачите, робіть, друзі, якщо під воду, довгий, щоб він захищав ось, бачите, ці входи, щоб він захищав. Можете зробити навіть чуть-чуть довший. Це в мене було експериментально, так для себе робив, знаєте, і я е, Ну, щось, чомусь так зробив. Можете зробити чуть довший. Ось так, щоб ці кабеля воно захищало, наприклад, ззаді. Десь в машині везете, везете, щоб він не впирався, Excalibur, наприклад, ось цими входами, яка це в блок. Зробіть довший. Ну, це я так думаю, друзі, нічого не буде в тому. Апарат і так, бачите, доц. Так що можете собі зробити чуть довший. Я собі робив, і мені здавалося, що я довгий зробив. Тому що в продажі, друзі, можна купити такі теж, але вони чуть-чуть коротші. Ось такі десь. Ось. Вони захищають тільки регулятори. Ну, це, це не діло. По суші ходити так, а от в морі плавати краще зробити такий довший, щоб був ще довший. Чуть-чуть, там по сантиметрі два. Навіть багато, отак, півтора. Буде захищати. Ось так. А кріпиться він, друзі, ось на штатні болти. Це останнє питання, яке мені задавали вчора. Бачите? Це штатні болти, оці, що кріпиться блок. Блок і акумулятор. Хто використовує Excalibur, він знає. Просто викручуєте цей болт, витягнули їх, ці болти витягнули, поставили захист. Бачите, тоненький знизу, поставили болт, закрутили і все. Ось таке, друзі. Бачите, нічого складного. Ось така форма. Ось і все. Як сказав, друзі, в мене мінімум шістсот годин з ним відплавав я в солоній воді. Але кожен раз я добре його промиваю. Нічого, служить.